Напередодні виборів депутати-мажоритарники активно проявляють ініціативу, зустрічаються з одеситами, розповідають про свої так звані програми, дарують подарунки та полагоджують дороги. Але подекуди ці ініціативи призводять до справжніх трагедій для городян. Саме це трапилось у дворі на вулиці Академіка Філатова, п'ятдесят три.
Цей пеньок ще вчора був високою здоровою березою. Зараз від дерева залишилась лише потерть та декілька гілок. На залишках берези грають діти, а ось обуренню мешканців двору немає меж.
сорок шесть лет пестовали это, э, эту березку. Она была краше любого здесь дерева. Она доросла до пятого этажа. Вы сами знаете, что такое береза. Это какая положительная энергетика, это какой кладезь здоровья.
Як розповідає Олександра Грачова, декілька тижнів тому у дворі з'явились агітатори. На них були фірмові жилети кандидата у депутати Верховної Ради Геннадія Чекіти. З ініціативи політика тут розпочали підрізання дерев. З'явившись знову шістнадцятого жовтня, працівники взялись і за улюблену березу місцевих мешканців. І замість підрізання зрубали дерево під корінь.
Все радовались, что происходит э, срезка погибших э, веточек. А потом в течение пяти-восьми минут э, к ство- подошли к стволу, срезали. Люди, которые подходили, интересовались, что происходит, отвечали: это по распоряжению ЖЭКа. Однако из ЖЭКа не было ни представителя, никаких уполномоченных лиц.
При цьому зовсім поруч шкідники залишили сухий стовбур. Як розповідають мешканці двору, на працівниках не було форми зелентресту, тож законність проведення робіт підлягає сумніву. Обурені діями команди Геннадія Чекіти, мешканці звернулись до приймальні депутата. Але зустрітись із одеситом він погодився лише після виборів. До речі, зрубане дерево мешканці двору висаджували власноруч.
Мы посадили ее скоро, как переехали сюда. Это мы уже сорок пять лет, но она где-то сорок два сорок три года это стоит. Вот. Мы ней любовались, мы ей ухаживали, как за всеми деревьями здесь. Вот. Но это была наша красавица, она одна на массиве.
Відтепер мешканці двору вимагають від Чекіти бодай якоїсь реакції на дії своїх підлеглих. Як мінімум, вони бажають отримати нове зелене дерево. Зазначимо, що, скоріш за все, зрубали березу на прохання когось із сусідів. І тепер на її місці організують чергову парковку. Костянтин Гах, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».